Доброго дня всім, рибаки і рибачки. Я сьогодні знову приїхав на Стохід. Хочу половити щуку, вже льоду немає. Він весь розстав. Я сьогодні взяв з собою жерлиці. Не зовсім жерлиці такі. Що зробив, коротше? Взяв кружка оцього, що літом ловити. Закріпив його до тарілки, що ставити жерлицю зимову. Отакою стяжкою пластмасовою закріпив нього. І буду ставити отак, щоб вони плавали на воді. І буде як зимова жерлиця по відкритій воді. Буду забивати палицю десь у водоймі і прив'язувати на леску, щоб, щоб оцей кружок плавав, тримаючи жерлицю на собі. Отаким чином буду рибалити. Але перш хочу порибачити на спінінг. Я сьогодні взяв спінінга. Взяв там два чи три воблери. Спочатку проїду, пропливуся, на спінінг половлю, а потім буду ставити, буду ставити жерлиці. Спінінг Sportex. Тест одинадцять двадцять дев'ять грамів. Отакий. Коротше, посилання на спінінг буде в описі відео, там якщо комусь цікаво, можете зайти подивитися, що за палка. Взяв сьогодні ще вудочку з собою. Можливо, попробую половити щуку на поплавок. Коротше, понабирав снастів. Не знаю, чи буде щось з того, чи не буде. Сподіваюсь, що буде. Що, можливо, вдасться піймати мені щучку. Тепер зараз складу спінінга, пропливуся, всю активну рибу повіймаю. А далі буду ставити жерлиці і вже якби пасивну рибу ловити. Взяв такі два воблери.
One ten, як кажуть, або Oneten, якщо по буквах, мегабасовський, сто п'ятнадцять міліметрів. І отакий. Коротше, отакий. Не знаю, як називається, але посилання буде в описі, можете зайти глянути. Японські два воблери. Буду на них сьогодні пробувати е, ловити на спінінг. Так, виїжджаю зі спінінгом. Чепив першу нетен такий, на який я восени ловив. І попробую. Ох, як давно вже я воблером цим спінінгом не ловив. Треба буде якось помаленьку проводку поробити всяку. Але тут течія. Цікаво, буде щучка чи не буде чіплятися. Не хоче. Коротше, на спінінг попробував, нічого не клює. Мабуть, не буду часу тратити. Поставлю перш жерлиці, а потім побачу, може ще покидаю на спінінг. Бо щука, видно, не дуже активна. Не знаю. <laughs> Хочеться на жерлиці порибачити, попробувати. Як я закріплюю жерлиці? То беру жерлицю, взяв отут лентою стяжкою, просверлив дірки, закріпив до кружка її знизу, щоб не тонула. І все, і вона буде так на воді плавати. Тут від кружка леску взяв, Там заткнув палку і до неї буду просто петлю накину, прив'яжу. Хай плаває. Сюди зараз заряджаю живця, як обичну жерлицю. І все. Проста система. Побачимо, чи буде працювати. Так, виставляю глибину. Чіпляю живця. Кого, наприклад. Так. Підпливаю до тої палички і запускаю жерлицю. Так, раз. Все, хай собі живець плаває. Це я закріплюю леску на паличку. І все. І таким чином воно буде собі плавати. <laughs> Живчик плаває собі гарно. Якщо не буде щуку лякати оця жерлиця, що плаває, ну попробую. Що воно покаже. На, Барсік. Жерлиці розставив. І знову дощ починається. Як же він трохи надоїв мені той дощ. Постійно дощ, і дощ, і дощ, і дощ. Ну, вже пройшло десь півгодини після того, як поставив, ще не було покльовок. Поки що. Нічого, будемо чекати, можливо, пізніше буде.
Так ми чекали ще декілька годин, періодично випливаючи, знову перевертаючи кружки, тому що сильний вітер їх перевертав. Велика хвиля була на воді. Але потім вирішили з Барсіком їхати додому і залишити все на ніч. І поїхали. Всі мої флажки перевернуті. Вітер поперевертав їх. Не знаю, чи там є щось, чи немає. Чи спробувала щука взяти, чи не пробувала. Тут бачу, плаває, мабуть, живець. Ворушиться жерлиця. Але що то за, за стільки днів? Не, прапорець горить. Цікаво. Леска натягнута майже на всю. <laughs> Прапорець горить тільки в воду. В воду направлений. Що у нас там? О! Вся леска розмотана. Десь туди веде. Траву. Що там у нас ще може рибина даже є якась. М. Зілля, тільки рибини немає. Схоже на те. Да, зілля, ну але може і була покльовка. Карасик пожований. Значить, може і була покльовочка. Зараз ми її зарядимо і ще порибачимо сьогодні. Так.
Барсік, що там тебе? <laughs> Холоднувато трохи, да? Ну нічого, всі звірі живуть в лісі зараз. А ти тільки вибігаєш деколи, да? Нема страху, я думаю. Так, що в нас на тих буде жерлицях? Чи буде щось, чи не буде? Ця також горить жерлиця. Можливо, значить, була покльовка. Не бачу, куди леска йде. Чи нікуди не йде. Так. Так. Вона навіть не вимотана. Щучка тільки стягнула. І все. Так. Де наш живчик? Поняв. Ага. Он де він плаває, за траву зацеплений. Щучка, значить, брала все ж таки. От так. Все. Зарядили цього. Хай собі плаває.
Що там, Барсик, шукаєш? Давай я тобі поможу. Може. О, черевика знайшов. Да. Примерзалося, що? Слизькі колоди. <laughs> Барсик, не поможу тобі. О. Шукай, що там? Що ти там шукав? Тримай. Ти вже сам не знаєш, що ти шукав. От. Вітер поперекидав мені жерлиці. Мусово їхати їх знову ставити. Воно то й так щука клює. Видно, я лишав на ніч, то за ніч всі були збиті, мабуть, одного тільки. І на всю вимотана була леска. Але не видно. Коли покльовка, то я їх перевертаю. Час від часу пропливаюся.
Так от. Немає щось покльовок. Не знаю, вже скільки декілька годин стоять. Ще не було жодного збою. Чого то так, не знаю. Десь щука, видно, стоїть. Тиск сьогодні піднімається. Потрошки. Мабуть, це не дуже добре для рибалки хижої риби. Тут знову перекинувся. Ой ти! Ей, стій! Прапорець вискочив. Газуй. Ах ти карасяка. Вредний.